Народний переказ про те, як Сірко переміг татар. Давним-давно це було ще за запорожців та за кошового Сірка. Пройшло років чимало, як жив Сірко і як його не стало, а слава про нього і не пройшла, і не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а напроти для християн був дуже добрий і милостивий. Одного разу запорожці пішли з Сірком у похід, а татари прочули про те та одразу й побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх православних християн забрали та й повели у полон. А вони, бідні, не хочуть іти і плачуть, і riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не вдаряють, та нагайками їх підганяють. Якось почув про те кошовий Сірко. Зараз зібрав своїх козаків та в погоню за татарами визволяти православних людей. Та летить, як птиця. Добіг близько до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало. І давай хитрити. Спинив свого коня і крикнув на козаків. Га, стійте, браття, підождіть, не ворушіться. Тоді зіскочив з коня, дав його другому козакові, а сам квирть та й зробився хортом і побіг до татар. Татари бачать, хорт красивий такий, сподобався він їм. Узяли вони його, нагодували. Звик ото той хорт. Як стали ті татари відпочивати, то той хорт поробив їм так, <laughs> що вони всі поснули. Тоді він назад до козаків та знову куверть і зробився чоловіком. Кинувся тоді з козаками до татар, усіх їх вирубав, а християн вернув назад. Християни дуже дякували Сіркові і пішли собі щасливо додому, а Сірко своїми козаками став гуляти по-старому.